Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо знову про екстрадицію в Україну і що може чекати на українців, які знаходяться в Європі. Можливо, ви чули, нещодавно Верховний суд Фінляндії відмовив у екстрадиції відомого вагнеровця і члена радикальної групи «Русичі». В Україні він знаходився в розшуку за вчинення злочинних дій протягом 2014-2016 років. І що саме цікаве, Фінляндія не видала Україні росіянина, якого підозрюють. Ви розумієте? Європа відмовилась навіть наших ворогів нам видати. Я вже не кажу там про українців. Тобто, якщо Україна не видає нам наших ворогів, мотивуючи це тим, дослівно цитую видання фінське з посиланням на Верховний суд. На думку Верховного суду, Фінляндія не може погодитись на екстрадицію підозрюваного росіянина Воїслава Тордена в Україну. Причина – умови в українських тюрмах. Європейський суд з прав людини визнав, що вони порушують 3 статтю Конвенції з прав людини. Згідно із статтею, ніхто не може бути підданий тортурам, поводженню чи покаранню у нелюдський або такий, що принижує гідність спосіб. Європейський суд з прав людини визнав особливо проблематичним переповненість українських в'язниць і різні неодноразові матеріальні недоліки. Згідно з повідомленням, умови в українських в'язницях ще більше погіршилися під час війни і можуть стати загрозою життю та здоров'ю. То розумієте, загроза життю російського злочинця, який вчинив військовий злочин фактично. Злочин проти українського населення, його не видали тільки за те, що в нас неналежний стан утримання в українських тюрмах. То що казати про інших людей? Хто з Європи їх видасть? Це питання вже, мабуть, не до Європи, це питання вже до того, який в нас стан пенітенціарної системи, який в нас стан тюрем, як у нас функціонує суд, і чи відомо нашій судовій системі таке поняття, як справедливий суд, яке передбачено Міжнародною конвенцією з прав людини. Тепер далі. Одна із останніх справ, цікавих справ Жеваго, якого також не екстрадували в Україну. На якій підставі? Французький суд 10 листопада відхилив апеляцію української сторони та постановив, що український олігарх Костянтин Жеваго не повинен бути екстрадований. Суд приходить до висновку, що держава-подавач Україна не в змозі гарантувати, що пана Жеваго судитиме суд, який може забезпечити основні процесуальні гарантії та захист прав обвинуваченого. Тобі ж, знову таки, Європа констатує, вже інша країна, Франція, констатує, що право на справедливий суд в Україні майже ефімерне поняття. Французький суд погодився з позицією захисту Жеваго, що Україна є державою в стані війни і через це нібито не здатна забезпечити судовий процес, що гарантує основоположні свободи. Друзі, у нас і до війни було погано, а зараз то взагалі повний, ви розумієте. Тому про яку екстрадицію? Ну, я не розумію. Тобто публічні справи, де нібито Україна переслідує в першому випадку ворога України, в другому випадку там бізнесмена, Європа їх не видає. Не видає. Через нас. Через те, який у нас стан тюрем, через те, яке у нас поводження із затриманими, через те, який у нас об'єктивний та неупереджений суд. Через те, що у нас порушується право на справедливий суд. Давайте розглянемо іншу справу. Це справа 2020 року, де німецький суд відмовив у екстрадиції Оніщенка в Україну через брак гарантій щодо належного утримання в українській тюрмі. Судді не задовольнили клопотання прокурора про екстрадицію підозрюваного в створенні корупційних схем екс-депутата ВР Олександра Оніщенка. Ось вам, будь ласка, результат. Фінляндія, Німеччина, Франція. Це я тільки взяв три випадки, а їх дуже багато по Європі. Відмовляють з одних і тих же підстав. А знаєте чому? Тому що, наприклад, одна із таких підстав – це стала доповідь уряду України за наслідками візиту до України Європейського комітету із запобігання катуванням та нелюдському або такому, що принижує гідність, поводженню чи покаранню КЗК 4-13 серпня 2020 року. Майте на увазі, я вам зараз покажу, як він виглядає, цей документ, можете його почитати. Там приїхала ціла комісія європейська, і вони оглядали наші тюрми і констатували факти порушень. Все, це, до речі, один із основних документів, на який опираються європейські суди при відмові в екстрадиції. У вас є запитання з приводу того, чи будуть екстрадувати з Європи в Україну? Ну тут, мені здається, очевидно. І це якраз відбувається через неможливість влади забезпечити ефективний контроль над тюрмами, над правом затриманих і ув'язнених реалізувати свої права. Це й необ'єктивні судді. Ну що казати, якщо виключно нещодавно було затримано 4 суддів Кримінальної палати апеляційного суду міста Києва. Це ті судді, які роками судили і відправляли в СІЗО всіх. Зараз їх всіх самих відправили в СІЗО. Це відома четвірка суддів в нашому юридичному світі, вони дуже відомі. І зараз вони в СІЗО сидять.
Вищий антикорупційний суд їх відправив туди. Оця корупційна клоака, оцей жах корупційний, він настільки відпугує Україну, навіть українських ворогів не хочуть туди відправляти. То що казати про своїх громадян? Це так вам до інформації, як кажуть, до слова. Тому знайте ваші права, всього вам найкращого, з повагою, ваш адвокат Демченко.